Всім доброго дня! Сьогодні хочу продемонструвати сорт Тасон. Такий він вигляд має цей рік. Погане запилення було. Ну, це не кишмиш, з мускатом він. Дивіться, це він не спорчений, це в нього такий загар. Трошки я не знав по своїй неопитності, сильно освітлив грона. Дивіться. Ось, де сонце не попадало, ягода ось така зелена. Бачите, а де попадало, отакий він весь загар. В загарі такий непривлекательний, не всім нравиться. Наче підгнивший, але він не підгнивший. Форма чи сорт ультраранній. З кісточкою, я вже сказав, не кишмиш. Сильно ростущий. Лоза повизрівала добре. Нагрузка тут була сумасшедша. Все повизрівало. Але оце так, не треба спішити його освітляти, ягоду, бо на сонці вона ось такий цвіт приобретає. Що я ще скажу? Той год були менші гронки, це друге плодоношення його. Цей год уже там на тій стороні більші, тут менші були. Я думаю, він з набором древесини буде видавати більші грона. Хороші буде грона видавати. Що в ньому? Мускат. Ультрарання форма це, чи сорт, чи форма. І він дуже гарно висить на кущу. Я думаю, він до морозів буде висіти, не потеряє мускат, така плотненька ягодка. Невелика. Ось. Уже він давно визрів. Кісточка коричнева. Не вау сорт, но смак цікавий. Хрумка така. Це вже остатки тут. Ось такий тасон. Теж будуть черенки. Сорт не новий. В Ютубі про нього багато є. Разних мнений, різних відео. Ну, я собі посадив, вкус цікавий. У багатьох новинок такого вкусу смаку немає. І Цікаво те, що воно ультрарання форма. Супер екстра, що супер екстра, що це достигло. Даже ця раніше трошки достигла в мене. Ну як, можна було вже починати там виривати ягодки. Не вся достигла, понятно, що ну, гронки можна було якісь там виборочно зрізати вже вместе з супер екстра. Супер екстра вже давно немає, він не довисить до такого времени, наприклад. А ось оцей сорт, він висить до сих пор отлично. Люди приходять, купляють. Якби. Ну, ось я помилку таку зробив, що освітлив ягоду, і вона приобрела такий коричневий колір. Ось так. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, буду далі показувати свої, які в мене є на участку виногради. Ділитися з вами теж своїм опитом. Всім до побачення.